І я хочу нагадати, що коли вже українські війська контрнаступали, і то перемовини офіційно перервалися, але, але вони ще продовжувалися аж до осені. І, власне, в листопаді, коли ми наступали, звільнили Херсон, Зеленському прийшла в голову формула миру. І був наказ припинити наступ. Врешті, що дало потім Росії передишку, вона збудувала відому лінію Суровикіна, об, об котру ми потім поклали купу життів. Ну і на післямові будуть трошки висновків, і, зокрема, з того, що, що приблизно робити далі в загальних рисах, тому що ситуація міняється динамічно, і в книгу вже не встигло війти навіть те, про що ми сьогодні з вами говорили. А книгу можна буде придбати на сайті видавництва «Саміт книга», а також вже зараз відомо, що київська книгарня «Сяйво книги», це біля Бессарабського ринку, біля